Сьогодні Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді організовує захід до Дня захисту діток. Е, Сьогодні тут є фактично діти з кожного району нашої області. Е, Хтось трішки важче добирався, хтось трішки легше, але для того, щоб потрапити на свято, всі, власне, встигли і приїхали. Е, Сьогодні тут буде безкоштовний кіноперегляд для дітей, це «Аліса в країні чудес», і після фільму е, дітки е, будуть запускати кульки в небо своїми мріями, тому що немає нічого кращого, ніж дитячі мрії, і ми віримо, що вони обов'язково мають збуватися. Е, Ми дуже вдячні всім благодійникам, які долучилися до цієї доброї справи. У вас велике серце, дякуємо вам.